Вітаю, друзі! Доброго ранку, слава Україні! Ранок насправді у нас сьогодні напрочуд добрий, хоч з вечора ворог продовжував давати про себе знати, і навіть зараз в деяких областях нашої славної України ворог нагадує про те, що він є, щоб ми, не дай Господи, не забули. Хіба можна про таке забути? Звісно, про таке ми ніколи не забудемо, про те, що він є, про те, що він існує. І про його існування, напевно, не забудуть і знатимуть, і пам'ятатимуть, не знамо скільки поколінь наших нащадків. Але ж нічого не поробиш, нікуди ми від цього подітись не можемо, тому що насправді, чи ми нагороджені, чи ми за щось покарані таким сусідом, який є нашим лютим ворогом, але будемо Богу дякувати за все, що є, за те, що Господь береже наше життя, домівки. Будемо дякувати нашим найкращим в світі захисникам, які, не дивлячись ні на що, продовжують гаптувати шлях до перемоги, хоч, на превеликий жаль, той шлях гаптується кров'ю. Ще одним таким знаком того, що Господь на нашому боці, є перемога нашого Усика. І це прекрасно. І точно знаю, що в той момент, коли бився Усик, вся Україна не спала, та не тільки Україна, не спав, напевно, і весь світ. Хоч вболівав за нас, але чекав, що ж буде, чим той бій закінчиться. Закінчився бій перемогою Усика. І будемо сподіватися на те, що ця клята війна закінчиться нашою з вами перемогою. І насправді хочу вам сказати, що вранці знову прокинулася і прислухаюся. Є тривога, нема тривоги. Аж не чути. Так, виття сирени не чути, вона ж нам тільки дає сигнал, і потім вже її не чути. Питаю чоловіка, чи була тривога? Він каже, ні, не була. Щоб пересвідчитись, беру телефон в руки, дивлюся, відкриваю додаток, насправді тривоги не було. І це прекрасно, і тому я сьогодні від свого імені і від імені кожного з вас, дорогі мої, хочу подякувати Господу за ще одну прожиту ніч. Це велике щастя в теперішній час. І не просто за прожиту ніч, за ніч без тривоги, де, звісно, її не було. Бо є ж наші деякі куточки нашої славної України, де тривога звучить зараз. Пише Марія Саєнко, доброго ранку неділі, нехай цей ранок буде лагідним, мирним, хай душі панує мир, а на серці, зараз бо трішечки мені закрило, не бачу, на серці любов, чудового настрою. Дякую, дорогесенька, щиро і навзаєм. Тому я від свого імені і від імені кожного з вас де не було тривоги, але навіть від імені тих, хоч де й тривога була, але залишилися вцілілими, і вони, і їхні рідні, і їхні домівки, тому я хочу подякувати Господу за цю прожиту ніч. І дякую, Боже, за ніч без тривоги. Хай ворог назавжди у засвіти йде, назавжди покине хай наші пороги, і хай перемога до нас вже прийде. Я дякую, Боже, за ніч без тривоги, що я не здригалась від вибухів знов. Хай ворог забуде до нас всі дороги, і щоби не стила ні в кого з нас кров. Я дякую, Боже, за ніч без тривоги, що ми не купались у вибухах всі, у сховище нас не несли наші ноги, а й ними змогли ми пройтись по росі. Я дякую, Боже, за ніч без тривоги, і тиші ніщо не порушило в нас, що ворог ніколи не мав уже змоги. Боже, як щиро і як правдиво від душі бляшанки свої відправляти до нас. Я дякую, Боже, за ніч без тривоги, за те, що ще й спати змогли ми вночі, і навіть не було у нас настороги, бо ангел, напевно, сидів на плечі. Я дякую, Боже, за ніч без тривоги, за ще одну ніч у моєму житті. Чекаємо, Боже, сигнал перемоги, щоб ми більш не були у крові литті. Дай Боже, щоб більше не було в нас кровопролиття, щоб в нас не звучали сигнали повітряної тривоги, які завжди сповіщають про те, що знову насувається небезпека, знову йде загроза від нашого лютого ворога, хоч вона ніколи не переставала йти до нас. Але зазвичай останнім часом вона взагалі йде до нас з підвищеним рівнем небезпеки. Тому нехай Господь нас всіх оберігає, нехай закриває своїми щитами кожного з нас. Я бажаю тиші, спокою в душах, в домівках, в кожному місті, селі, в кожній родині, в кожному куточку нашої славної України. Хай не тільки ця свята Господня неділя буде тихою, нехай тиша запанує назавжди. Чесно кажу, зараз тиша, але вона знову насторожує. Вона ніколи нам не дає спокійно дихнути на повні груди. Спокій тільки від того, що не атакують не гаратають, не летять до нас зараз бляшанки. Але ми ж розуміємо, що після тиші ворог знову дає про себе знати. Але дай Боже, щоб він цього більше ніколи не зробив, щоб ця тиша, яка зараз панує, щоб вона нас уже панувала завжди. Тому низький уклін нашим дорогим захисникам і захисницям. Слава Господу за те, що робить для нас, оберігає. Нехай Господь оберігає наших захисників, нехай ворожі кулі минають їхні голови, серця. І взагалі дай Боже, щоб вся ворожа зброя замовкла назавжди, а наші найкращі в світі захисники-захисниці живими, здоровими повернулися додому, хто з фронту, хто з шпиталю, хто звідки. Але щоб це пекло у нас уже закінчилося. Тому, дорогі мої, Божого захисту всім і назавжди. Я буду з вами прощатися, бо я біжу на літургію в Патріарший собор. І якщо все буде добре, то сьогодні ввечері о двадцятій годині ми знову зустрінемося з вами в прямому етері на Фейсбуці. Тому будьте благословені Господом і до зустрічі ввечері в вечірньому етері. А зараз з вами зранку, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово Королеви Гір Клавдії Дмитрів. До зустрічі, яка обов'язково буде.